В цьому парнику натягнули другу плівку для збереження температури, проклали труби, щоб отопалення було. От, і десь приблизно ми двадцятого лютого почали висівати томат. От, десь днів місяць тому огірок, перець, кабачок.
Сіяти городину Олексій Білий почав у дві тисячі двадцятому році. До цього займався зерновими та технічними культурами. Цього року, каже, засіяв овочів більше, ніж торік.
Овочів посіяли десь приблизно около дев'яти тисяч кустов томата. На черзі дві з половиною тисячі кустов огірка, п'ять тисяч кустов кабачка. Ну, а кавун, диня у мене вони чогось не, не дуже виходять, тому десь пів, півтора гектара. Ну і перець, перець як експеримент, то десь там двадцять соток, не більше.
Під час окупації агропідприємство Олексія не працювало. Російські військові знищили дев'яносто відсотків теплиць, розграбували техніку, розповідає чоловік.
Фактично поля заміновані не були. Обично мінування проводилося тільки там, де була зона бойових дій. У нас тут, скажімо так, вони просто квартирували, жили. От, тому мінування тут як такового виявлено не було. От. Єдине, що було, не прилетівши нерозірвані ракети, снаряди, які стирчали з землі, то ми ходили, виявляли їх, визивали М Ч С, і сапери з М Ч С приїжджали, забирали.
Відроджували підприємство поступово. До процесу долучились колишні працівники, каже Олексій.
На теплицях постійних чотири чоловіка, от, плюс агроном. Ну і привлікаємо, у мене до війни дуже активно працювала переробка, я ні одної насінини вже, ну, перед війною не продавав. Тобто ні зерно не продавав, ні, ні семечку не продавав. Я робив крупи, олію. От, а ну, колектив зберігся, зберігся, і тому я їх привлікаю зараз на польові роботи, щоб не потеряти людей.
Проблем зі зрошенням у нього немає, говорить фермер. На ділянці, яку придбав п'ять років тому, є свердловина. Асортимент вирощувальних овочів поступово збільшує. Щоб отримати хороший врожай, каже, використовує спеціальну породу джмелів.
Доволі їх, до речі, багато в Україні. Тобто є вже, до війни була і українська селекція вирощування цих джмелів. От, вони производяться двох видів. Одні працюють в закритому ґрунті в теплицях, другі працюють в відкритому ґрунті. Основна функція – це запилювання цвету.
Свою продукцію, розповідає Олексій, реалізує переважно у Херсоні.
На жаль, в Херсоні дуже мало людей, дуже слаба Покупна спроможність, тому вивозили і в Миколаїв, і в Одес, на Одеський ринок. Більшу частину, звісно, в Херсоні продавали.
На сьогодні, за словами Олексія Білого, основні труднощі для власників аграрного бізнесу на правобережжі Херсонщині виникають через постійні обстріли, замінування земель та відсутність фінансового ресурсу для збільшення потужностей виробництва. Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсонщина.